Україно, рідна земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань? Намагалися знищити за будь-яку ціну, у будь-який спосіб, навіть голодом. Люди цієї національності не вміють зупинятися ні перед чим. У 1932-1933 роках вони вирішили штучно через голод знищити українську націю. У 2023 році вони застосували силу води, підірвавши Каховську ГЕС. А у жовтні 2023 року й взагалі посягнули на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що? У часи Великого голоду у людей забирали все – овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати. А людям, що намагалися лишити для себе бодай щось, карали на смерть. Ці безкінечно довгі голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору саме четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі й темні. Та це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа. Зерно буває різне, і в колосі, і вишите, і навіть зерно мудрості. Наше зерно – то код нації. 7 серпня 1932 року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названих у народі законом про 5 колосків. 5 колосків – це, по суті, ось така жменька борошна. Невже за неї можна було знищити людину? У часи СРСР так, могли. Та що там зерно? Забирали навіть квасолю. Все, аби знищити українську націю, наших хліборобів, простих селян. Хліб – це велика цінність кожного українця. Хоча б тому, що ми вміємо вирощувати хліб із любов'ю, дарувати йому свою душу та турботу.
Тож дуже просимо, 25 листопада о 16:00 долучіться до акції «Свічка пам'яті». Хто зна, може, душі убитих голодом саме цього дня прийдуть до нас із вдячністю.